Цей ранок якийсь особливий. Відчуваються пари свободи й радості. Дихаю по-новому, легше. Помічаю невідомий раніше, але приємний стан. Наче позбулася чогось шкідливого і стало просторніше в кімнаті, у всій квартирі. Сьогодні якось усе інакше сприймається мною. Більше не хочеться ганяти по колу старі думки, хочеться запросити нові й добрі. Це щось чарівне, наче не від цього світу, але прийшло за адресою. Запрошую його увійти і залишитися. Дякую за те, що я отримала разом із цим усвідомленням. Я берегтиму це і поширюватиму далі, несучи обережно, не розхлюпуючи в ті супниці, з яких мені більше не напитися, та й не хочеться. Я зважилася на цей вибір і тому благословляю кожну думку, що приходить на благо, кожне почуття, огорнене любов'ю, будь-яку емоцію, що відзеркалює світло. Оживає те, що дрімало й було незаслужено непоміченим, а тепер вийшло на поверхню чистого колодязя. Це цілюще для моєї душі, а значить, я здатна зцілити ще якусь загублену нетлінну. І нехай буде так. Я тут для того, щоб відчути різноманітність, побачити всі шари життя, після цього віддатися Богові в його рішенні. Які інструменти дати мені в руки, щоб я їх не випускала, а навчилася володіти ними майстерно. Так, ніщо не варте більшої уваги, ніж процес примноження вдячності за те, що вже дано. Навчитися б користуватися цим завжди і передавати досвід далі. Міла Кирилюк.